Чому в життя людей приходять проблеми, прокляття, хвороби? Чому приходять війни? Чому вони не закінчуються? А все тому, що люди нехтують Божими законами, люди ігнорують Слово Боже, а Слово Боже – це і є Ісус Христос, тому що ім'я Йому на небі Слово Боже, і все створено Словом Божим. І весь Всесвіт, люди підстроєні під Слово Боже. І коли ми ігноруємо Слово Боже, тоді приходять проблеми, прокляття і хвороби в наше життя. Апостол Яків каже: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас, очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. І коли ми віддаляємося від Бога, тоді ми автоматично приближаємося до сатани. Тому нема чому дивуватися, чому приходять проблеми, прокляття і війни в наше життя. Тому що коли говориш до людини: прийди до Бога, прийди до церкви, прийди до Ісуса, а люди говорять: та нащо мені ваш Ісус, мені потрібно гроші заробити, машину вон нову купити. Чим мені може допомогти ваш Ісус? Тому нема чого дивуватися, чому приходять війни в наше життя, тому що ми не приділяємо час для Бога. А коли в нас щось трапляється, тоді люди кажуть: Бог, ти де?